Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як намалювати ось такого класного лиса. І ми з вами зробимо це дуже швидко. Тож, поїхали. Це буде наш референс. Я його так вибираю у куточок. Тут створюю новий шар і одразу ж починаю робити скетч. Ви можете робити пензлями, які вам до вподоби. Я роблю своїми ілюстраторськими. Тож, швидкий скетч. Еліпс. Трошечки його розширюю, це буде наше тіло. Далі еліпс, еліпс. Редагую там, де мені потрібно. Беру стирачку і прибираю ось ці зайві лінії. Це вже вимальовуються наші ніжки. Ось тут ми можемо прибрати цю частину і зробити, нібито лисичка сидить. Є. Далі намалюю задню частину. Оп, ось така невелика загогулинка. Далі хвостик, пухнастий, великий хвостик. Можна його зробити трошечки меншим, бо щось мені здається, ну, дуже великий хвостик. Трохи меншим і ось сюди його посуваю. Є. Там, де мені щось не подобається, одразу прибираю резиночкою ластиком. Готово. Що нам залишилось? Нам залишилось намалювати ось такий еліпс. Тут буде у нас біленька грудка. Зменшу. Є. Ось тут закрию цей кружечок. І тепер найголовніше – голова. Як намалювати голову? Я роблю ось таку лінію дуга. І потім вже з цієї дуги я роблю раз і два. Дві полудуги. Я називаю це полудуги. Може, воно якось по-іншому називається, я не знаю. І тепер ще один раз дугою я з'єдную Ось так. Тут можна поправити сюди, сюди, взяти затирачку і прибрати зайве. Можна лінії робити товстіші, тонші. Я малюю товстими лініями завжди. Не тому, що мені так подобається, тому що я так краще бачу, якщо чесно. Далі вушка. Вушка можуть бути у вас ось такі, або ось такі гостренькі. Я хочу гостренькі зробити. Просто раз і два. Ластик. Прибираю зайве, прибираю, тут підкоригую трошечки. Знову ж таки, тепер тут приберу. Готово. Так, саме цікаве залишилось. Це зробити обличчя чи мордочку, як вам буде зручно. Роблю ось таку лінію і поєдную це ось так. Якщо вам важко робити ось такі лінії, плавні, швидкі, робіть їх отакою штриховкою, з'єднуючи потихеньку. Так вам буде зручніше. І нічого страшного, що ваші лінії будуть якісь не такі, якісь криві, якісь неідеальні. Тому що що? Тому що ідеальності не існує. Це все міф. Усі ми різні, усі ми унікальні, тому ми можемо робити так, як хочемо. І ніхто нам не має права казати, що ми щось робимо не так і недосконало. Все у нас з вами досконало, любі друзі. Так, тепер обличчя. Обличчя. Я роблю ось тут носик. Носик можна зробити ось такий. Ось такий, як у мене, широкий. Я люблю широкі носики. Далі ось такий ротик. Або ось так. Або ось так. Ви тут обираєте самі, як вам хочеться. Це на ваш смак. Я зроблю паличку і ось таку улибочку, наприклад. Так, посмішочка. Посмішочка ось така. Очки, які закриті. Нібито наша лисичка сидить і медитує. І, ні, вусика я зроблю на іншому шарі. І трошечки такими тонкішими.
Ось так. Все, наша побудова готова. Ми навіть на цій побудові вже можемо з цієї побудови починати малювати і нічого не роблячи нового, не перемалюючи а, наш скетч. Так, шар створюю під побудовою і переходжу знов-таки на нашу побудову, обираю, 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 я обираю ось таку функцію. І автоматично. Я хочу обрати автоматично ось це, ось це. Так, відміна. Галя, у нас відміна. Я перейду, е, візьму ластик і витру ось цю лінію. Я за нею зовсім забула. А також, що я забула? Намалювати, намалювати ось на хвостик ось таку історію, щоб відділити кольори. Так, здається, більше нічого я не забула. Так, знов таки, беру сюди автоматично і обираю ті участки, де у мене буде помаранчевий колір. Ось вони. Далі я беру отой шар, що я створила, він пустий. Обираю колір помаранчевий, переходжу ось сюди, натискаю на цьому шарі залити шар, і ось в мене ось така дуже помаранчева лисичка. Мабуть, зроблю трошечки менш такою яскравою. Знов візьму, скажу програмі, щоб вона мені залила той шар. Не той, вибачаюсь. Затискаю. Залити шар. Ось так буде краще. Трошечки такі приглушені кольори. Далі роблю новий шар, переходжу на шар з побудовою. І тут же я також беру виділення і натискаю на ось ці три історії. Переходжу сюди, ось мій новий шар, беру ось такий колір, не білий, щоб зробити білі ось ці частинки, ось ці кольори, а такий більш, більш-менш бежевий, щоб він був теплим. Також натискаю Залити шар. І в мене виходить лисичка, от залила собі шари. Так, ну, це вже майже готово. Нам залишилось додати тільки тіні та фон. Я переходжу на цей шар з помаранчевою лисичкою, з помаранчевим кольором. Роблю новий шар і натискаю обтравочна маска. Тут я беру колір лисички піпеткою, роблю його трохи темніше і обираю собі пензлик, більш такий пухнастий. І ось тут роблю низ, хвостик. Ось так. Знаєте, я би тут, я би тут, щоб зробила. Я б ось тут. Мені хочеться трошечки відкоригувати ось цю історію. Бачите, я з вами буду створювати, як то кажуть, у прямому ефірі. Я хочу ось так от нижче зробити голову. І кожен шар ось так я можу відкоригувати. Ось так. Переходжу на побудову. Отут стираю зайве, вуса нижче. Ось, мені здається, так буде краще. Але білий шар треба тепер приподняти. Ось ці штуки. Грудку приподимаю. Ось тут. І ось тут. Щось там зайве, якщо є, можна його прибрати. Домальовую ось так. Є. Це така дуже дитяча лисичка виходить, тому що я її малюю для дітей, не для дорослих. Але якщо дорослі теж хочуть помалювати швидко, будь ласочка, робіть це. У Procreate є така особливість, вона не завжди делікатно заливає ось ці заливки, ось ці шари. Тому я зараз підправлю колір і продовжу малювати тіні.
Так, якийсь у мене пензлик дуже великий вийшов. Так. Ніколи не бійтеся вийти за лінію. Це абсолютно нормально. Мені здається, навіть виглядає дуже прикольно. Тому що ми бачимо, що це ручна робота, це ручна побудова, а не автоматична. Так, ось так. І ще ось тут підправлю. Є, дивіться, мені здається, так стало набагато краще. Що можна зробити далі? Так, я повернусь на шар з тінями та продовжу їх малювати. Беру ось цей колір, він трошечки темніше за основну лисичку, за основний колір лисички. І тут я продовжу, ось тут трошки додам тіні. Буде цікава така історія, коли тінь дає нам об'єм. З цієї сторони ось так додам. Дивіться, наше світло може бути або з цієї сторони, з лівої, або з правої. Взагалом в ілюстраціях світ йде з лівої сторони. Але, якщо ви хочете, ви можете зробити з правої сторони. Тому, якщо світ звідси, то тіні будуть правіше, правильно? І ось цю прав-, праву частину нашого малюнку я буду робити більш темним. І також не забувати про те, що сама лисичка дає тінь своєму хвостику. Ось так. Хвостик виходить ось такий. Трошечки ось тут тіней від лапок і на шиї, бо тінь дає голова. Переважно уся права частина в мене зараз в тіні. Можна ось тут трошечки отак додати такого собі градієнту, а потім я додам, де необхідно, світло. Є. Тепер я переходжу знов-таки на шар ось цей, де в нас обличчя, і а, понад ним створюю новий шар, обтравочна маска. І тут я також зроблю тіні. У мене трошечки пузико треба домалювати.
Переходжу знов на шар з тінями. Колір. Ось тут тінь, ось тут трошечки тіней, на хвостик, ось тут знизу можна додати, і ось з цієї сторони на обличчі чи на мордочці, як вам буде завгодно. Також роблю тонкий пензлик і можна додати тінь ось тут, під носиком, під ротиком і навіть під очками. Це дуже товсто, ось так. Дивіться, у нас виходить така історія, коли виділяється вже малюнок. Далі можу вам запропонувати зробити щічки. Ось так. Рожеві щічки. Дуже воно виглядає цікаво. Дивіться, наша лисичка з вами вже майже готова. Але залишилось дещо. Ми з вами зробили тіні, і тепер потрібно зробити більш світлі відтінки, ось яким ми робили. І їх можна додати на усі частини, там, де біла частина і там, де помаранчева. Я постійно кручу-верчу свій малюнок. Хочеться, щоб і мені було зручно, і ви щось бачили. Коли ми додаємо світлі відтінки, ми бачимо, як з'являється вже об'єм. Бачите, як вирізняється ілюстрація, як вона починає грати. Є. Також можна ось тут всередині вушок, трошечки менше, зробити ось такі біленькі штучки. Є. Також переходимо на останній шар, це шар там, де в мене референс. Я на ньому стою та створюю новий шар. Зараз будемо робити фон. Фон робиться ось так. Я беру, також візьму коричневий колір, і це буде тінь. Виведу тінь так більше темною, тінь від самої лисички. Бачите, лисичка сидить на землі, і їй потрібно давати тінь, щоб ми розуміли усю композицію. Я приберу цей свій фон, чи референс. Далі ще новий шар. Колір беру зелений, такий світло-зелений візьму, більше пензлик, і буде таким кружочком, напівкружочком у мене ось такий фон.
Ви можете робити його різними кольорами. Я роблю кружечками ось такими. Тут більш світлий, тому що що? Тому що тут нам іде світло. І тут можна навіть додати жовто-гарячого якогось кольору. Так, і тут буде зрозуміло, що десь там нам світить сонечко для нашої лисички. Ось так ми зробили фон, але це ще не все. Я знову створюю шар, беру ось такі яскраві кольори і ставлю крапочки різного кольору, різного розміру. Можна білі, сірі, можна змінити колір фону, зробити його більш темнішим, і воно буде більш помітно так. А, також візьму ось ці зелені кольори, які я тут додавала, ось в ось цей кружечок. Бачите, як виходить автентично. Наша з вами лисичка сидить собі і радіє життю. Більше такого жовтого кольору я додам з лівої сторони, де ми знаємо, що у нас з вами світло. Також це світло ми можемо зробити новий шар і зробити ось так, такими мазочками невеликими. І тут буде більш світліший такий куточок, і лисичка нібито така вся сяє. Щоб зробити сяючу лисичку, я переходжу на саме верхній шар, у нас тут вусика. Роблю новий шар, і тепер можу зменшити пензлик і ось так по краєчкам, по, по побудові пройтись по краю нашої лисички, і вона нібито так засяє. На носик додам, на ротик. Ось тут намалюю, зроблю білий, зовсім білий колір, ось такі крапочки поставлю на тіло. Ось тут додам крапочки, ось тут, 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 на ніжках можна. І виходить наша зовсім чарівна така весела лисичка. Ні, тут білий, дуже білий. Ось так. Бачите, наша лисичка з вами сидить собі і про щось мріє. Ось такий вийшов з нами, у нас з вами скетч. Обов'язково залиште свій підпис. Це може бути, можуть бути ваші ініціали, наприклад. Я поставлю свої. Це буде Natasha Sketchit. Можу зробити пензлик, щоб поставити. Так що малюйте із задоволенням. На все добре.